Неочікувано, але наступне оновлення стане нічим не гірше, ніж минулі. Ба більше, на мою скромну та суб'єктивну думку, це оновлення навіть краще. А трошки детальніше у цьому уже традиційному відеоогляді нового оновлення з Minecraft Live.
Пошло, началося, началося, типи, Minecraft Live. Minecraft Live почався.
І якщо вже говорити про традиційність, Minecraft Live почався з нас, власне, людей, котрі грають в Майнкрафт, і розробники Mojang, яким чином висловлюють свою подяку. Власне, різні люди по-різному відчувають цю гру і, відповідно, по-різному в неї грають. Єдине, що хотілося б відмітити, цього року вони не концентрувались на комусь конкретно, а подякували кожному з нас, хто не тільки грає в гру, а ще щось і творить по ній. В цьому році воно відчувається як щось більш індивідуальне. Але, звичайно, куди ж без зради? Є таке відчуття, що на гравців Java забили, то нам покажуть Тіпесу, яка грає на геймпаді, а мені, до речі, неодноразово хотілося пограти в Java на геймпаді, то нам показують оці е, шейдери, на які я дуже сильно наярюю,
Так. О, да, це шейдери. Вони, будь ласка, на Java додайте, я благаю, вони кайфові.
а їх немає в Java, вони тільки на Bedrock, та й, власне, вся презентація була записана з Bedrock, чи хто він там. Коротше, той, що для консолей, телефонів і, і просто Windows десять Edition. Єдине у виправдання, чим я себе заспокоюю, це те, що ком'юніті дійсно сильне, і вона то моди запилить, які дозволяють грати на геймпаді, чи то шейдери напише, які можуть зробити картинку на любий смак, чи то більш такою кінематографічною, чи більш доповненою. Тому е, залишимо цю тему спекулятивну в якомусь сенсі для людей, котрі люблять писати щось в коментарях, як Mojang любить відноситися до ком'юніті, і що їм подобається в ком'юніті, а що, ну, е, ні. А тепер я все ж таки дозволю собі розповісти, про що ж був Minecraft Live, і речі, які додадуть в майбутньому оновленні, я розмістив від менш цікавих до найцікавішого. Ну, відповідно, а як по-іншому відео знімають мідні речі, а також ще трошечки різних мідних блоків. Ну, якщо про мідні блоки говорити, окей, це нормальна історія, я завжди говорив, що чим більше блоків, тим краще, бо це все ж таки гра про креативність, і чим більше різних будівельних блоків, тим краще. А от щодо інструментів та броні є питання. Іноді буде простіше скрафтити залізну броню та залізні інструменти. Хоча, якщо подивитися з іншої сторони, тобі не завжди може вистачити на фул залізний сет, і тобі прийдеться, наприклад, скрафтити мідні обладунки чи інструменти, і тоді це, можливо, має сенс все ж краще, чим просто кам'яні інструменти.
Далі в нас продовжується мідна історія, і на черзі у нас мідні големи. А мені цікаво, чи всіх додадуть мобів, яких показували у моб воуті. Якщо так, <laughs> дуже прикольно вони зроблять. Типу, менше креативить прийдеться і робити вже те, що колись показували. Але, не відходячи від теми, блін, вони кайфові. Це сортування, але без механізмів. Фух. Я от представляю, як це виглядає зі сторони. Ти приходиш додому, активуєш своїх големів, тому що вони можуть заржавіти, або, наскільки я зрозумів, якщо дуже довго вони не активні, то вони завмирають. Завантажуєш всі свої речі у спеціальну мідну скриню, і далі големи вже все роблять за тебе. Бігають по скриням поряд і розкладують речі по ним. Ого, це звучить трошки божевільно. Ніколи не думав, що Майнкрафт колись стане хоча б близько таким. Ну і крім того, що у цих големів є чотири стадії ржавіння чи окиснення, якщо це правильніше так говорити, то в бездіяльному режимі, коли вони не рухаються, у них є ще чотири пози, а можна їх використовувати як декорації. Далі із цікавого, як інтерактивний, так і декоративний предмет – це полиця. До речі, ви помітили, що я вам розповідаю із цікавого про все те? Про це я ще пару слів скажу в кінці відео, а поки що про самі полиці.
Big constructs and, you know, like skirting board around a wall, I think is building with a very like Minecrafty feeling to it.
Оце полити вертикальні. Ну, кстати, для декорації реально імба.
It's uh, something that players have been craving for a long time.
Реально імба.
Ой, пам'ятається, у маджангів є якесь таке правило, щось там говориться про обмеження креативності, про меблі, що вони ніколи не добавлять такі штуки, тому вони вирішили додати бета-версію вертикальних напівблоків. М, да, звичайно, це може називатися як шафа і мати якийсь функціонал, але типу буквально у відосі показують, що їх можна використовувати як декорацію замість тих же самих вертикальних напівблоків. Браво, я похлопаю креативному директору, який придумав це оновлення. Але між тим, це майже ті ж самі рамки, тільки в рамку можна було помістити один предмет, а тут можна їх помістити до трьох. І тим паче їх можна об'єднати в кластер. Наприклад, поставивши декілька та активувавши їх, можна зробити поличку, яка дозволяє вам міняти речі з хотбару на ті, які були в полиці, і навпаки. Комусь це зручно, але я поки що не можу придумати, коли саме це може бути зручно, адже все своє лахміття я і так таскаю десь у себе в інвентарі чи в шалкербоксах. Тому, да, нормально, пойдет, схаваємо.
А тепер до речей, які ми побачили вперше. Я думаю, ви задавались питанням, типу, раковина Наутилуса є, а самого моба немає. Тому розраби також задалися цим питанням і вирішили нам викотити нового моба. І окрім того, по кращій традиції минулого дропу, цей моб інтерактивний, тобто на нього можна сісти, надягнути броню і е, от гасать під водою. І знаєте, на диво, мені спочатку не сподобався цей моб, а потім, так подумавши, я закохався в нього по одній причині. Він дає бонуси, яких не вистачало раніше. Цей моб, звичайно, не закохує в себе з першого погляду, як Happy Ghast, але дозволяє безкінечно дихати під водою та ламати блоки без дебафів. І це кайф тільки по одній причині, бо нарешті я зможу побудувати базу НАТО або Чорноморський флот Р Ф під водою. Ну, крутяк же. Ну, а ще розраби прикольнулися і вирішили безглуздому предмету рибі фугу додати функціонал. Тепер саме за цією рибою ви можете прикормити цього красавчика Навтилуса. До речі, ось як він виглядає в реальному світі. Вибачте, що трошки травматизував вас. Ну і настільки гидотно, як він виглядає в реальному світі, він також гидотно виглядає і в зомбі-версії його. До речі, про зомбі-версії. Е, напевно, з версії один шість чотири нам додали зомбі-коняку. І тепер вже на версії один, якщо я не помиляюсь, двадцять два, у нас з'явиться зомбі-вершник на зомбі-коняці. Подобається тенденція, що використовують напрацювання з минулих версій і реалізують її в сучасній грі. Але самий сок в цьому всьому — це те, що в руках у цього зомбі, а саме...
Because with two sticks and one ingot, you get to create something very new.
Що? Спис? Піз.
По канону, селянин зі списом може затикати будь-кого, так і в Майнкрафті тепер буде спис, у якого буде декілька можливостей атакувати, а саме уколоти, коли ви робите такий собі випад і атакуєте, і коли чим більша у вас швидкість, тим більше нанесе урон виставлений спис перед вами. Тобто, чи на коні, чи на елітрах, чи на тих же самих наутілусах можна розігнатися і добряче так штирнути свого супротивника та буквально перемогти його. На відміну від мідних речей, цю штуку будуть юзати, мені здається, частіше і буквально за призначенням, а не просто як декорацію. До речі, що хотілося б відмітити, це анімації. Вони нестандартні, як для Майнкрафту. Чомусь у мене є підозри, що розраби підгледіли анімацію в ресурс-пакі Action and Stuffs, і в майбутньому нас очікують, якщо не оновлення всіх предметів, то хоча б у нових, які вони будуть додавати, будуть якісь унікальні та нові анімації. Що, до речі, Кльово. І це я вже не говорю про звуки, над якими також попрацювали. І також була проведена робота над тим, про що не говорили не на минулому Minecraft Live, не на цьому. До речі, про це наступний, так сказати, бонусний і фінальний блок цього відео. Ви взагалі помітили, що у грі з'явилась ультрахайпова тема, а саме кущі з світлячками? Угу. І дуже дивно, що розраби якось не звернули на це увагу не тоді, не сьогодні, хоча, на мою суб'єктивну думку, це імбовий предмет. А також дуже сильно працюють над оптимізацією. Я бачив в інтернеті, що типи, які раніше грали в два чанки, тепер можуть дозволити собі ледь не шість. Щось вони готують масштабне. Мені здається, це знак. Оновлення Енду вже не за горами. І у висновку на закінчення моя суб'єктивна оцінка цього оновлення. Воно вийшло навіть краще, ніж минулі два. І все дуже просто. По об'єму оновлення нам додали багато нових декоративних блоків, функціональних блоків, нову зброю та нового моба, який до того ж інтерактивний. А все би було би класно і тіпи би рвали волосся на голові, якщо би нам як мінімум половину контенту не показали в минулих снапшотах. Якщо закрити на це очі, це одне з найліпших оновлень, якому можна сміло поставити як мінімум оцінку дев'ять з десяти. А поки я буду з вами прощатися, чекаю вас у коментарях, пишіть свої думки щодо цього оновлення, як воно вам, чи сподобався вам новий моб, нові шмотки, зброя. Не забувайте про посилання у описі, залітайте в наш дружній Discord, де ми спілкуємося, граємо, а також я там анонсую нові стріми та ділюсь цікавим чимось зі свого життя. А з вами був Ліхтарик.